Думки ефірні. Якщо президент злочинець. The New York Times видає зі своїх джерел у владі стурбованість роботою президента США. Якщо це буде Трамп, якого за кримінальними звинуваченнями посадять у в'язницю, в них такі варіанти можливі. Так от, вони роздумують, як повинні працювати спецслужби, які за протоколом мусять постійно знаходитися біля першої особи. А ми на їхньому місці думали б, як вони збираються улагоджувати проблеми зі злочинними в'язничними бандами. Чи може самим ставати такою бандою, в якої якраз Трамп буде ватажком? В кого купувати наркоту, а кому продавати, щоби не отримати озброєний конфлікт з іншими бандами? Як проносити цигарки і як їх ховати через те, що Трамп не палить? Як організувати постійні зустрічі Трампа з лідерами інших країн, якщо таких зустрічей у в'язниці обмежена кількість на рік? І чи захочуть такі лідери спілкуватися з президентом США через скло і за допомогою внутрішнього зв'язку, який може підслухати хто завгодно? І головне питання: він же ж як президент країни має можливість помилувати будь-якого кримінального злочинця, тобто він зможе помилувати і себе. Тоді в ув'язненні він перебуватиме недовго.